Ай-яй, ай-яй, та тихенько, а ну.
Це Максим сьогодні приїхав сюди чи ні?
Діти з ума сходять.
Ну, я чула, що має.
Внуки теж. А ми п'ємо коньяк. І дивіться, яке м'ясо. А всі замовкли, навіть роти позакривали, бо я тут відео знімаю.
Доба, яка має бути.
Де це доба? Ай-яй-яй, згоріло м'ясо! Пишіть коментарі, це згоріло чи це хороше. Всім па-па. Доброго дня. От і прийшов час тої неділі, для якої в попередньому відео було анонсовано відпочинок в колу родини. Будемо жарити м'ясо на мангалі. І покажу сітку, як обіцяв. Далі все побачите. І так. Невелика наша рішотка для смаження. Звісно, якщо треба на більшу компанію, то треба дуже велику. А так як я казав раніше і зараз кажу, на нас 4 чоловіка, 3, 4, інколи 5. Це в самий раз. Так що жаримо ковбаски, потім буде рибка і потім буде шашлик. І як завжди, головне його не спалити. Підійшла рибка, але тепер головне не спалити. Так як ми вже прийняли на грудь, як то кажуть, по 150. Будемо потім ще слідкувати за шашликом. А то точно згорить. Надіюсь, що далі ще покажу. Якщо ні, всім гарних вихідних. Пити треба менше. Хочу похвастатися. Бачите, десь чуть-чуть, якраз встиг, кінчики чуть-чуть підсмажилися. З тої сторони ні, біленьке ще, звідси вже хороша. Рибка таке діло, що від неї відходити не потрібно. Нарешті прийшла черга шашлика. Жар хороший. А, файно. О, дівчата помагали, і один шомпур трошки дуже файно натягнули. Населили. Так що будемо за ним слідкувати краще. А так, то що треба. Смакота. Гарних вихідних ще раз.
Стидно признатися, але вихідний для мене вдався. Для когось теж, тому що є чуть-чуть підгорівший. Ми вже файні, ми вже хороші. Є трошки підгорений, є трошки підгорений, але є ще зовсім класний шашлик. Треба було його поставити першим. Но вихідні вдалися. Дякую за перегляди. Всім щасливо. Все буде Україна.